Появився звук і якийсь пиздюк в кадрі. Фотографіруй. Зуби замерзли. <laughs> Ще раз з новорічними святами вас. Що ви там салатики подоїдали, вже олів'єшечку, шубку вже подоминали, вже подоїдали, вже овсяночка, вже у всіх спортрежим включений, чи ще ні. Чи ще хтось, може, старий новий рік чекає. Добрий день, шановні підписники, я вас вітаю, ми з України, ви дивитесь канал Заводіла. На сьогодні відео буде така трохи соляночка. Я вам покажу пару французьких бусів і один німецький автомобіль. Є один Мастер, є Citroën і є ще один Mercedes. Ці автомобілі я оглядав для трьох різних клієнтів. Задача в мене була така: показати їх стани, показати їх реальні пробіги, дати їм оцінку. Взагалі коштують, підходять вони, не підходять. Я вам покажу один авто за ціну до десяти тисяч доларів і його стан, це був Citroën. Потім покажу Рено Мастер в L три H два за ціну в одинадцять з половиною тисяч доларів. І покажу вам один німецький автомобіль, за який в мене часто питають. Покажу вам його стан. Цей автомобіль був свіжо пригнаний і розповім, що саме з ним не так. А ви вже виберете, який, на вашу думку, з них кращий і коштують вони свої гроші чи ні. Поїхали. Диви. Це вони полетіли чи вже прилетіли? Часто людям потрібні автомобілі для грузоперевезень. Вони звертаються з такими завданнями. Мені щось недороге, в мене є десять тисяч, як часто я чую, живий автомобіль. Живий — це який отакий вже там, ну він просто трошки дергається, але він ще живий, він ще доходить. В моєму розумінні це так. Є нормальний автомобіль, а є ненормальний автомобіль. Звернулася людина за оглядом одного автомобіля. Це був сітроен джампер дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Сам автомобіль працював в місті Харкові. Так як почались бойові дії, то люди вивезли автомобілі в місто Київ і на даний час продають свій автопарк. Цей сітроен джампер в базі L один H один, це коротенький і низенький. Заявлена ціна його була шістнадцять, ніхуя це ти що, за джампер. Заявлена ціна була вісім з половиною тисяч доларів. Олег, б**, вісім з половиною тисяч умовних одиниць. В принципі, погодьтесь, непогана ціна для Сітроєнчика чотирнадцятого року. Нехай і коротенько, але, в принципі, вісім п'ятсот для бусика, я згоден, непоганий варіант. А як цей джампірочок виглядав, дивіться. Зараз будемо оглядати от це транспортне средство. чотирнадцятий рік, вісім п'ятсот.
Зараз побачимо його стан, на що воно тут похоже. Це у нас сітроен джампер. Трошки притертий, ну та все фігня, головне ж техніка, правда? Ну і краска. Хм. Трохи притерто раз. В цій стороні ось один, два. Тут глибоко, ну коротше, весь бік продертий, тут вм'ятини. Оптика більш-менш, невелика тріщинка є. Бачимо шви ось. Вони збиті, оце пофарбоване. Пофарбоване, наче валіком. Воно відрізняється, бачите, дуже різнить. Ну, зараз вже відчинять, покажу вам, як воно. Ніхто її не готував, резинка Кумхо, Корея двадцятого року. Ну, вона така зараз по протектору міліметрів п'ять є. Попередній так само. Стойки поміняні, каяба. Лопухи цілі. Руль зашитий. Решетка вона така, <clears throat> внизу сітка стоїть. Тут трохи десь її видуло. Арки обліщі. Ось повністю збита фарба. Є такий невеликий зазор. Він в палець. Як невеликий, великий. І ось тут от місце. По швам вони потріскані. Тут так само потріскані. Ну і по цій стороні щось її так тирануло. Коротше, зараз бігом по фарбі поклацаю, поки людина йде. Тут є ось, до речі, вм'ятина. Це все шпакльовка, до речі. Да, тут шпакльовка. Тут тисяча двісті шпакльовка. Шпакльовка, шпакльовка. Блін, тривога. Тут уже все нормально. Ось ця сторона. Крашена, пошпакльована, її другий раз ми получали. Тут правий бік весь покрашений, пошпакльований. Переднє крило, до речі, теж фарбоване. Ось. Да, і воно шпакльовка. Колір ось випадає, капот синій. Бампер не в зазорі, не на місцях. А ось шпакльовочка. А тут теж по кромці шпакльовка. Може це врізане. Так, будка не готова, є вм'ятина на арці. Тут. Там щось підварене. Л E D подсветка, потолочек пойдет. Что, можно зайду открою, да? Тут у нас домкрата нормально, на місці, три місця. Просто печка і все. Кондиціонера нема. Салон нормальний, в принципі, не, за-, не затяганий, з техосмотром машина. Лобове, до речі, рідне. Сакр виламаний, і причому він вирваний, ну прям з м'ясом.
Це вже тріщини на металі. Якісь сильні мужчини двері відкривали. Тоже, кстати, позлітало на арках. Ну, тоже їх робили вже, це, це вже ржавчина пішла. Пуль зашитий, ручка зашита. Що не є свет, печка, аварийка, поворотники, центральный замок, подъемники, подлокотник. Все лобове є, он тріщина внизу. Бачок чорний. Стінка все у нас. Топливо. Со стороны насоса тоже. Масло тут выше, выше щупа. Херася. З запасом. Ну все, все в маслі. І кришка, і турбіна, і дросельна, і топливна, і рампа. Ну, короче, все повністю. Це перший запуск холодний. Ну, завелась якби нормально, но в цей момент димить дуже сильно. Прям турбіна в маслі, дросель в маслі і підйомник не робить. Ні правий, ні лівий. І центральний замок теж. Ну, і така от історія. Дужки є ошибка і її тут немає. Просто заглушечка стоїть. двісті двадцять п'ять, шістсот тринадцять. Це машина із розряду, а мені щось подешевше, а мені щось попроще. Кузова нема, арок нема, двигателя нема, турбіни нема, подушок нема, підйомників нема, лобового нема. Ціна вісім п'ятсот, чотирнадцятий рік, ел один аш один, вісімдесят один кіловат двигатель. Все. А що там виглядав? Там нема було чому виглядати. З нього виглядало все, що хочеш з того джампера. Стан цього джампера, одним словом, оцінити важко. Ну, або є таке слово, воно називається незадовільний. Там треба було всипати гроші, ну, на мою думку, так, тисячі дві доларів була б така жива машина, яка б, може, ще пожила, ну, рік-два, ну, може, три. Дивіться, оголошення – це оголошення. Це так само, як накрась якусь дівчинку в інстаграмі поставив, вона така вся красива, побачив в магазині, ну, скажеш, ну, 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 якби, в смислі.
В оголошеннях таке гарне, таке класне, а по факту приїжджаєш, дивишся, це, це реально цей автомобіль? На цей автомобіль була ціна, це низ, низ ринка і стан, в принципі, відповідний. Тобто, якщо ви хочете дешево, ось вам дешево, беріть. І як каже один мій знайомий, щасливо поїться. Але скільки він проживе з врахуванням тих нагрузок, які на нього розраховували нагружати, на це вантажний автомобіль, навантажувати. Не грузи мене, не навантажуй мене, ти навантажувач, не навантажуй мене. Ось такий варіант виглядав в місті Києві, так він виглядав. Поїхали до наступного. Наступний варіант у нас буде Рено Мастер в базі ел три аш два. Цей автомобіль я оглядав для свого клієнта, якому я вже підбирав один раз автомобіль. Задача у нього стояла така, що не хочу брати щось дороге, а хочу взяти щось трошки дешевше. Нехай буде більший пробіг, але головне технічний стан. Ну, я дивлюсь, що є така закономірність. Якщо люди дивляться свіжопригнані автомобілі, всі хочуть пробіги до двохсот тисяч. Якщо люди дивляться більш старіші автомобілі або які були вже завезені в Україну давненько, то вони дивляться такі пробіги до трьохсот тисяч. І ми вибрали декілька варіантів, які знаходилися в місті Києві та Київській області. Всіх в них були пробіги заявлені від трьохсот до чотирьохсот. Роки цих автомобілів були від одинадцятого до тринадцятого року. Приглянувся один варіант, який ми захотіли оглянути, тому що він був на фото дуже красивий, дуже гарний. І моя задача знову ж таки поїхати, оглянути і дати йому чітку оцінку. Дивіться, як він виглядав. Вот он. Пара родная, это тоже родная. Но смотри, вот тут зазор сразу по капоту. Вот, видишь, к низу он больше. С этой стороны меньше. Ой, намазанный, напшиканный, стоит сетка, пачка радиаторов. Видно, менялась, потому что выглядят они неплохо. Окно Бердичев, резина хорошая, зима Nexen. Диски есть, колодки. Непонятно, резиновые. Она не полированная. Тут тоже Nexen. Задняя тоже еще покатается по колодкам. Задних колодок нема. Подкрылки поставили. Не знаю зачем, но угол примятый, угол верхний тоже подмятый. Двери из-за этого не закрываются. Фонарь трещина, она с фаркопом. Тут послетало пару пятен, по ржавчине пошло, но не с двери. Там по этой тоже. Тут вмятина на пороге. Дверь. Да, вот тут шпаклевана и крашена. Вот шпакля. Крыло, оно тоже тут так как-то не очень в зазоре. Есть царапина. Антенны нету, отломанная. Так, ну оригинал. На корпусе есть дырка.
Что касается кузовщины, я же говорю, он, в принципе, так, для своих лет более или менее.
Рейка сделана, аккумулятор новый, резина новая зимняя. Э, Сломана ручка правая, она приехала, ее сегодня заменят.
Ручка какая?
Ручка двери сдвижной.
А, ручка двери. А брали тут, да, получается, в Украине? Да. Да ну, там, он, смотрю, все какое-то он в масле и на патрубках. Сейчас заводим. Сидуха двойная. Вебасто даже была. Ну, сейчас посмотрим, может, и стоит. Не стоит. Кондер, есть подогрев. Руль кожа, датчики дождя, датчики света. Ну, к салону, в принципе, у меня особо проблем нету. Ну, двигатель очень ржавый и все в масле. Не только в масле. Я извиняюсь. Резину отдают. Смотри, какая хорошая была. По будке. Рабочая, обычная. Ну, машину никто ее ничего не там не готовил. Герметики родные по кузову, двери тоже. Ну, вот такая вот обычная рабочая. Ну, много ржавчины и там, и там, и там, и по двигателю. Машина из Дании. Будка тут коцнутая, стояла в Вебасто. Тут двери, арки. четыреста девять пробег. Масло половина. Кондер сейчас проверим. Ровно, нормально идет. Чуть-чуть, ну так, подтягивает вправо, не знаю, может колесо, может девяносто, сто шесть. Круиз работает, проверял. По ходовке есть там чуть-чуть пару моментов. Передней ходовки нету. Плывет по дороге, не сбитая, не стоит как нужно. девяносто два киловатта, сто двадцать пять сильная. Визуально вот выглядит вот так. Сейчас прогрелась, работает тише. По дыму. Ну, по-моему, даже сажевик на месте. Тут вот что-то на герметоз налепили. Какая-то табличка или что-то стояло. Двери помятые раз, двери помятые два. И по этой стороне тут чирк, тут чирк. И ручку заменят. Цепь меняли.
Вот такой вот автомобиль. Даний екземпляр був дві тисячі тринадцятого року випуску. Автомобіль люди придбали декілька років назад в місті Києві і придбали його для роботи. До цього цей автомобіль був ще декілька років в когось в користуванні. Автомобіль колись був привезений з Данії. По техогляду в Данії в дві тисячі п'ятнадцятому році в нього був пробіг двісті десять тисяч. Люди, які зараз його продають, повідомили, що вони його придбали декілька років назад тут в Києві з пробігом триста двадцять тисяч. На даний час по автомобілю було там пару пошкоджень. В основному це була задня частина, на пороги, якісь м'ятинки, сколишки, ну таке. Як-не-як автомобілю дев'ять років. Що мені не сподобалося, це підкапотка, тому що там майже все було ржаве. Кришки, петлі, всякі з'єднувачі, все це абсолютно було окислене, ржаве. Навіть була вже ржа на самих лонжеронах. Були питання по підвісці, було питання по турбіні. За пробіг в оголошенні був триста вісімдесят п'ять, на приборній панелі вже було чотириста дев'ять тисяч, вже мінус тридцять. Коли зробив комп'ютерну діагностику, то вияснилося, що в автомобіля на даний час пробігу чотириста вісімдесят тисяч кілометрів. Я цю інформацію передав моєму клієнту, він деякий час помислив і вирішив пошукати ще. Третій варіант я вам хочу показати, він був у нас самий дорожчий, і це Mercedes-Benz Sprinter. Часто люди до мене звертаються, що ви можете сказати за Sprinter? Зараз я вам покажу один варіант, який був щойно пригнаний. В оголошенні людина заявила, що цей автомобіль був привезений з Швейцарії. Трохи людина там поплутала Швейцарію з Швецією. Автомобіль був привезений з Швеції. Були в нього гарні фото. Заявлений дві тисячі вісімнадцятий рік, хоча він був по факту дві тисячі сімнадцятим роком. Спринтер в середній базі на автоматичній коробці передач на шістсот п'ятдесят першому двигуні. Цей автомобіль я дуже хотів оглянути, тому що з самого початку трошки його, так би мовити, там гмешельме, бешельме, шифрування, розшифрування там зробив. Трошки у мене там закралася підозра. А чи був я правий? Дивіться далі в відео. Іду оглядати один автомобіль, він називається Мерседес Спрінтер в кузові дев'ятсот шість. Хоча я його ще не бачив, але в мене про нього є деяка інформація. І ми вияснимо з вами, правду нам каже продавець чи неправду. Зараз подивимося, співпадає він з тим, що продавець подав в оголошенні, чи не співпадає. Якщо не співпадає, то значить тут будуть зараз нюансики. А ось і перші нюансики. Бачите, на спринтері який прищ. Причому не один. Ось другий. вісімнадцятий рік. вісімнадцятий рік. Я хуй. Спринтер, спринтер. Ого, і тут прищ, і тут також прищ, і тут також, і тут також. То що там, пацани, як думаєте, що краще? Мастер оцинкований чи спринтера все-таки, як думаєте?
Лобове замінене по кузову, ну так, більш-менш рівне. Що тут з проблем? Ось що, що тут з проблем. Перше, ось ржавчина, раз. Арки. Арки ще ось третій. По дверях пом'яті один, два. Ось вже дирка, тут дирка. Ось тут три, чотири, п'ять. Ось тут шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Дев'ять чи десять? Десять! Десять? Да! Да. Да!
Через деякий час це буде вже просто ржавчина або сквозні дирки. У нас на автоматичній коробці передач сім джі Tronic, два місця. І це все камери по кругу стоять. Ось одна, там друга. І з тієї сторони ще одна камера. На дверях ось була царапина полірована. А ось на порогах також рвати почала. Ржавенькі, але не течуть. Мій резині дев'ятнадцятий рік, двадцять п'ята неділя, диски не крашені, колодки. Всіх трохи є там, де вони. Щось воно якесь пятно є на самому редукторі. Тут ласа, Турція. Там, коротше, резина розкомплект. Три, один, ну, три однакові, заднє ліве Турція, ласа, не від неї. Тут так само моркви сухі, але трошки з іржою. Колпачки на всіх дисках. Зараз заведу. Заведу, заведу.
Повна солянка. Резина разная. Як це так, блядь, з Європи така машина прийде, блядь?
Оброблений капот, до речі. Двигун, кстати, хорошо працює, абсолютно. Ого. Так, він її виплюнув цю кришку. Ну, що цікаво. Масло під заміну.
Турбінка сухенька, сажевий там на місці, датчики теж стоять, вона у нас Z Blue, на фарі тріщини є, тут нормально. Тут трохи підзатерте, екорежим, підігріви, центральний замок, парктроніки. Тут щось було прикручено. До салону, я ж кажу, нема особих претензій. Ручки, сідушки, все працює. Пенька отлично, дверка отлично. Чимось вона приклеєна була тут. Так само видно і там, може вона як утеплена трохи була. Арки щось там попіддували, є пару вмятин там і пару вмятин тут. Так по стойках. Тут коцки, резинки цілі по кругу, герметики рідні. І дверка вона на дотяжці. Запасне колесо. Задня частина тут зашита металом. Дверки отлічні. Пластик так само. Тут так само. Ну, будочка, звісно, шикарна, нічого не скажеш. Ну, тільки будочка. Закривається чітко, протерто, без дирок. Руль підзатертий, під, підфарбували. двісті двадцять сім пробіг. В петлях є трохи окислена, вона з вебастою. Датчики, круїз, магнітолка звичайна. Тут видно, цей монітор стояв для камер. А руль так, ну, в сторону не тягне, ні в яку не вправо.
Взагалі.
Понял.
Вже разом треба.
Понял, понял. Ну що, в принципі, те, що якби і ожидалось, що автомобіль скручений, а по факту в цього автомобіля пробіг чотириста п'ятдесят чотири тисячі. Ну, такі діла. Той, хто неопитний, той би, в принципі, на це повівся. Люди подали неправдиву інформацію. Я знайшов автомобіль, але він дуже відрізнявся від того, який вони продавали. Візуально він був практично ідентичний з цим, який продається. От часто мене питають, чого спринтера не беруть, чого спринтера не беруть? О, дивіться, вам спринтер. вісімнадцятий рік, на ньому вже отакі рижики, що на порогах, що на дверях, що на арках. Просто через рік це в нас буде Просто ржаве відерце. Спринтер на автоматі на сім джі Tronic сімнадцятого року. Да це ж повинна бути машина просто вау. Явлена його ціна була дев'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Пробіг, який вказали люди, двісті двадцять сім тисяч. Спитав людей про комп'ютерну діагностику, вони мені дозволили, але я зіштовхнувся з тим, що автомобіль мене не пускав в блок двигуна. Таке часто буває на мерседесах, коли відбувається якась корекція самого пробігу або відбуваються якісь махінації. Мої сумніви підтвердились. Це був просто-напросто скручений автомобіль, реального пробігу в нього було майже чотириста шістдесят тисяч. Його привезли в Україну, бо він в гарному стані, він в гарній комплектації. Помили, почистили і ось, будь ласка, його продають. Точніше, його вже продали. Хтось просто приїхав, побачив, що це класний спринтер і, не перевіряючи, купив. Я вам сьогодні показав три автомобілі. Це дешевенький, трошки дорожчий і найдорожчий. Що їх об'єднує? Перше, це великі пробіги. Нехай буде це вісім тисяч, або дванадцять, або двадцять. Всі ці автомобілі по факту скручені. Технічні стани цих автомобілів ви самі бачили. Мені цікава ваша думка, який би ви з варіантів придбали собі, чи придбали взагалі. Дуже вам дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось дане відео, то обов'язково коментуйте, обов'язково ставте лайки, вподобайки. Вірте в Україну, Україна обов'язково переможе. І всіх вам благ та зелених бумаг. Бонсуа!
Vida es más que suficiente. Yeah, claro.